Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про зеленчука жовтого. В народі зеленчук жовтий ще називають глуха кропива жовта або губаня за особливості будови її квітів. Зеленчук жовтий – це багаторічна тіневитривала трав'яниста рослина, досягає висоти від 15 до 50 см. Стебло чотирьохгранне, рідко опушене, зазвичай просте, досить рідко буває розгалуженим. Зеленчук жовтий утворює досить багато підземних пагонів, кореневищ, які біля основи можуть бути червонуватими. Завдяки підземним пагонам рослина утворює густі куртини. Листки прості, черешкові, яйцевидної форми, по краю подвійно зубчасті. До стебла листки кріпляться нахрест супротивно. Цвіте рослина у травні-червні. Квіти зібрані у численні шестиквіткові стеблові кільця. Чашечка квітів дзвониковидна з шиловидно загостреними ланцетовидними зубцями до 12 мм довжиною. Віночок квітки яскраво-жовтий до 2,5 см завдовжки, двогубий, має трубочку, що не виступає з чашечки. Верхня губа у віночку довговійчаста, а лопаті нижньої губи яйцевидної форми, середня лопать дещо довша за інші. Плід горішок. Зеленчук жовтий – це неофіційна лікарська і декоративна рослина. У надземній частині зеленчука жовтого міститься досить велика кількість водорозчинних кремнієвих сполук. Настої і напари висушеної подрібненої трави зеленчука жовтого у народній медицині використовують при лікуванні захворювань нирок, зокрема нефритів, пієлонефритів, при лікуванні захворювань органів сечовидільної системи, наприклад, циститу чи уретриту, при нетриманні сечі у літніх людей, а також при лікуванні аденоми передміхурової залози. Як декоративну рослину зеленчук жовтий використовують при озелененні вологих тіністих місць, парків, скверів та садків. Завдяки розвиненій системі підземних пагонів зеленчук жовтий утворює густі куртини, тому його можна використовувати в якості гарної ґрунтопокривної рослини. Досить привабливим є зеленчук жовтий і в період цвітіння. Листя і стебла зеленчука жовтого зимують під снігом, тому ранньою весною, коли сніг сходить, а на деревах ще відсутнє листя, рослина вже утворює на ґрунті зелені килими.
На листі, що перезимувало, можуть бути білуваті плями, але це не захворювання, просто під час зимівлі під верхньою шкіркою листка утворився прошарок повітря, який і надає забарвленню листка сріблясто-білого відтінку. Напевно, єдиним недоліком даної рослини є те, що при розтиранні листочків утворюється досить неприємний запах. Але ж будь-яку рослину без нагальної потреби не потрібно рвати, чи не так? Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.